З чого почати в електроніці? Моя допомога. Привіт! Знову з вами Ярик. Сьогодні зануримось в не менш захопливий світ електроніки. Якщо ви коли-небудь думали, як працюють усі ці гаджети, або хотіли створити щось своє, що реально світиться чи рухається, ви прийшли за адресою. Я сам люблю колупатися з електронікою, готовий поділитися з вами своїми знаннями. Які ж мої поради, з чого варто почати? Розберіться з основами електроніки. Просто зрозумійте, що таке струм, напруга, опір і як все це працює. Я постараюсь пояснити ці речі максимально просто, щоб ви швидко опанували електроніку. Вивчіть основи електроніки. Основні компоненти – це резистори, конденсатори, світлодіоди, транзистори та інші компоненти, які потрібні для електроніки. Я на каналі покажу, як вони виглядають, як позначаються на схемах і що з ними можна робити. Також ви все це можете самі знайти в інтернеті. Придбайте стартовий набір. Для старту я дуже радий. <laughs> Я дуже радий. Я раджу вам купити плату з Arduino або Raspberry Pi. Це просто золота жила для початківців. У ньому все є, що потрібно. Тільки потрібно підключити, але не забути підключитись до комп'ютера. Починайте дуже з простих проєктів. Поблимайте світлодіодом, підключіть кнопку, щоб по кнопці включати і виключати світлодіод. Це буде ваша перша цікава робота. Навчіться також читати схеми, використовувати мультиметри. Це є основне. Мультиметр основний ваш помічник і схеми, як працюють. Також не бійтесь паяти рано чи пізно, якщо ви будете глибоко занурюватись в електроніку, вам це необхідно. Паяти – це просто навичка, яка може вам допомогти в подальшому у вивченні електроніки. Мета – зробити світ електроніки зрозумілим і доступним для кожного.
хто захопиться цим інтересним хобі. Я готовий ділитися всіма секретами, які сам накопичив. Тож, якщо ви готові творити, приєднуйтесь до мене, я з нетерпінням чекаю та допоможу вам у цьому. З вами був Ярик. Успіхів і до зустрічі!